Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Моє Поділля. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до скали Подільської, містечка, що ніби застигло в часі, зберігаючи на своїх бруківках відлуння минулих епох. Це місце, де історія оживає в кожному камені старовинної фортеці, де річка Збруч шепоче давні легенди, а панорамні краєвиди захоплюють дух. Ми побачимо величезні руїни скала Подільського замку, що гордо височіють над мальовничими скелями. Відчуваємо дух лицарства та оборони. Пройдемося вуличками, що пам'ятають кроки гетьманів та козаків, шляхтичів та селян. Зануримося в атмосферу старовинного Поділля. Але спочатку ми заїдемо по дорозі у село Лосяч. У селі Лосяч знаходиться костел. Це римо-католицький храм, який є пам'яткою архітектури місцевого значення. Його історія тісно пов'язана з родиною Бжежанських або Бжозовських, які були власниками Лосяча. Костел був збудований на початку дев'ятнадцятого століття, приблизно в тисяча вісімсотих вісімсот третіх роках. Спочатку він мав інший вигляд, ніж сучасний, і протягом своєї історії зазнавав перебудов. Особливості храму є його архітектурний стиль, який поєднує елементи класицизму. Костел є досить типовим для невеликих парафіяльних храмів того часу, але має свою унікальність у деталях та пропорціях. На жаль, у радянський період костел, як і багато інших релігійних споруд, був закритий і використовувався не за призначенням. Це призвело до значних руйнувань та втрат. Однак після е, збуду... здобуття Україною незалежності храм поступово почали відновлювати. Сьогодні костел Успіння Пресвятої Діви Марії у Лосячі є діючим храмом. Це не лише місце для богослужінь, а й важлива історична та культурна пам'ятка, що свідчить про багате минуле цього краю. Він приваблює дослідників історії та архітектури, а також тих, хто цікавиться релігійною спадщиною України.
Скала Подільський замок. Пожежа у тисяча сімсот шістдесят п'ятого року найбільш став руйнівним удар блискавки у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році, який спричинив пожежу і знищив більшу частину бароковського палацу Адама Тарла. З цією подією пов'язана легенда про прокляття, оскільки кошти на будівництво палацу ніби збиралися з селян непосильними податками. Після пожежі у тисяча сімсот шістдесят п'ятого року фортеця остаточно втратила своє оборонне та житлове значення і поступово занепадала. В австрійський період замок не доглядали, а на початку двадцятого століття його руїни використовували як прикордонна застава. Під час Першої світової війни на території замку були викопані шанці. Використання на будівельні матеріали. У радянський період замок розбирали на будівельні матеріали. Сучасний стан. Сьогодні від скала Подільського замку залишилися мальовничі руїни, які проте дозволяють уявити його колишню велич. Найкраще збереглася порохова вежа, яка має чотири яруси. Також можна побачити фрагменти оборонних мурів, частини палацу та глибокі підвали, що породили безліч легенд про підземні ходи, які нібито вели аж до Кам'янця-Подільського. Замок розташований у дуже мальовничому місці, на крутому скелястому мисі над річкою Збруч, що робить його привабливим об'єктом для туристів та любителів історії. Поруч із замком розташований Скала-Подільський парк, пам'ятка природи національного значення, що додає краси цій місцевості. Незважаючи на руйнації, Скала-Подільський замок залишається важливою частиною культурної спадщини України та свідком багатовікової історії боротьби за ці землі. Дякую. Дякую вам за те, що прослухали. Бувайте здорові! Чекаю на вашу підписку і вподобайки. Бувайте здорові ще раз. Всім вам миру, здоров'я і душевного спокою.